П'ятниця, 8 вересня. Нам потрібно особисто знати Христа. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що Його не пізнав. 1 Івана 3:1. Чи багато людей бачать Ісуса Христа, Спасителя світу, таким, яким Він є? Як же мало з них знають Його особисто, ще менше знають Отця. Проте, хто знає Христа, той знає і Отця. Знати Христа таким, яким Він є, одне з найбільших благословень, які тільки може мати грішне людство. Дорогоцінний Спаситель, бачити Його таким, яким Він є. Як же багато людей мають лише часткове уявлення про Ісуса Христа. Чимало людей визнають Його Викупителем світу, але не знають Його як свого особистого Спасителя. Дуже важливо бачити в Ісусі Христі Бога і дедалі більше пізнавати Його. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий. 1 Івана 3:3. Яку надію? Звісно ж, побачити Ісуса таким, яким Він є. Живою вірою нам необхідно вхопитися за руку безмежного Бога, прийняти Христа як особистого Спасителя. Хто саме так знає Його? Усі ваші поверхові уявлення про Христа не спасуть жодної душі. Чи знаєте ви Його особисто? Чи з'єднані ви з Ним живою вірою? Коли Ісус прийшов на нашу землю, Йому належало звершити тут особливу роботу. Сатана ж усе влаштував так, як йому хотілося. Лукавий пред'являв свої права на всю територію нашої планети, заявляючи, що він князь цього світу. Христос прийшов, щоб заперечити його владу і зазіхання. Він прийшов спасти людський рід від тиранії ворога. Полем бою стала безпосередньо наша маленька планета. І досі боротьба точиться між князем життя і силами темряви. Хто здобуде перемогу? Увесь небесний усесвіт, усі небожителі дивилися на Христа, стежачи за битвою. Сатана переслідував Спасителя по п'ятах, твердо вирішивши подолати його своїми спокусами. Він мав намір зробити все, щоб виснажити терпіння Бога і його поблажливість до людського роду, після чого отримати можливість погубити кожну душу. Якими б слабкими і немічними ви не були, для вас все ж таки залишається надія в Богові. Наш дорогий Спаситель прийшов спасти кожного, хто звернеться до Нього. Він приходить до тих, чиї думки поглинуті земними задоволеннями, зі словами застереження, відкриваючи їхньому погляду вічність. Він відчиняє перед вами небо і вічність, поріг, освячений і осяяний Його славою. І ця слава обов'язково лине потоком через відчинені двері. Двері розчинені, слава Богові!
Отож, дорогі друзі, доки двері відчинені, ми маємо змогу в них війти. Не відкидайте заклик нашого Господа до прийняття Його у ваших серцях.